І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглохли, не чують. Кайданами міняються і правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике село, велику силу, та більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Та хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозріва в німецькі землі не чужі претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді зостався б сиротою святим гором Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там вмирали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
І люди б не знали, що ви за орли, і не накивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не те тільки що панувать, бо невчене око зазирне в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрими будуть. Якби ви вчилися як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я. І куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужого краю. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата гори. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих правнуків погані. І Коллера читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть біль. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та для того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показу та й заговорили так, що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу, що ті римляні убоге, чорт що, не брути. У нас брути і коклеси славні, незабутні, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слали, степом укривалась.
Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. І читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же тиї коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. І побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, літо пили. Може, чваните, що братство віру заступило, що синопом трапезотном галушки варило? Правда, правда наїдалась, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна вам, що картопля родить вам байдуже, аби добра була для города. А чваните, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Отак, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, то й вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, провести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнська добра плата. Розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитеся, читайте, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наші тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава Україні!
Отак то й ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, а діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ тихий, невечерній, ясно засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.